Між тим нагадаємо, що росіяни завдали масованого удару по Україні, використовували стратегічну авіацію, балістичні та крилаті ракети, а також запускали безпілотники. В повітряних силах зазначили, росіяни близько місяця не вдавалися до подібних масованих атак. І для того, щоб максимально зменшити наслідки таких обстрілів, Україні потрібно більше засобів П П О, зокрема, щоб збивати балістику.
Протиповітряна оборона спрацювала сьогодні непогано. На жаль, балістичні ракети, яких було, власне, шість, вдалося знищити лише одну. Решта є, на жаль, влучання, це Київщина. Калібри та ракети Х сто один, як показано на інфографіці, було знищено та подавлено засобом радіоелектронної боротьби у кількості дванадцять крилатих ракет. Таким чином, не досягли вони своїх цілей і не, не завдали тієї шкоди, яку б могли завдати. Далі із безпілотників ми маємо знову велику кількість, понад сотня летіло цієї ночі, сорок було збито протиповітряною обороною, ну і решта, як ми називаємо їх, дрони-імітатори, які летять паралельно, тобто разом з справжніми шахедами і ракетами для ускладнення повітряної обстановки, вони локаційно втрачені, вони просто падають, не спричиняючи наслідки.
І з нами на прямому зв'язку Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Пане Богдане, наші вітання вам.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Богдане, Росія змінює періодично тактику обстрілів України. Якщо пригадати попередні місяці, ледь не щоночі на наші голови падали безпілотні літальні апарати, зокрема шахеди. Щовечора ми чули сигнали тривог. Зараз останні дні мова йде про ракети, про балістику. Як швидко Росія може накопичувати балістичне озброєння? Чи є у вас аналітика з цього приводу? Я до чого? До якої наступної атаки ми можемо готуватися? Чи є у нас ось ця оперативна пауза для того, щоб нам так само підготуватися?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що виробництво ракет різних типів балістичних і крилатих на Росії як існувало, так продовжує на сьогоднішній день існувати. Ось. З іншої сторони, якщо говорити про спроможності по виробництву, то загалом е, кількість виготовлення в місяць нових ракет, як правило, складає е, близько ста п'ятдесяти одиниць. Тобто ті місяці, в які ворог зменшує об'єм використання, означає, що ці ракети виготовляються і е, постачаються на склади довготермінового зберігання, з яких ворог за потреби може їх використовувати. Тобто ми пам'ятаємо масованість кордонної атаки кінця двадцять четвертого року, тобто це порядка від сотні і більше різних типів ракет одночасно. Тобто станом на сьогоднішній день ворог продовжує зберігати спроможності завдавати таких масованих ударів. З іншої сторони, маємо розуміти, що загалом на сьогоднішній день на складах ворог може мати від тисячі до півтори тисячі різних типів ракет, і крилатих і балістичних.
Угу.
Пане Богдане, і, власне, тоді зворотня сторона медалі, наскільки західний О П К встигає виробляти або там діставати зі складів відповідно ракети, які будуть збивати, зокрема, балістику?
Да, дивіться, якщо говорити загалом про протидію ворожим засобам ураження і крилатих ракет і балістичних, то маємо розуміти, що основним засобом е, знищення балістичних ракет є саме системи П Р О протиракетної оборони. До них відносяться комплекси NASAMS, Patriot, деякі модифікації комплексу Айріс-Т. І зрозуміло, що вартість таких ракет є достатньо дорога, як правило, близько трьох мільйонів доларів за одну протиракету. Ось. Друга важлива складова, якщо ми говоримо про е, крилаті ракети, то, як правило, мова йде про використання вже безпосередньо систем протиповітряної оборони. Це можуть бути і е, комплекси Patriot, NASAMS, Айріс-Т та інші. Але, звісно, одним з ключових елементів цієї системи протиповітряної оборони є авіація, тобто це і еф шістнадцять, це і Міражі дві тисячі, які здатні знищувати дозвукові цілі, тобто ракети, які летять зі швидкістю від п'ятисот до семисот кілометрів на годину.
Пане Богдане, я розумію, що моє питання, можливо, не зовсім до вас, але тим не менш воно пов'язане з авіацією. Те, що відбувалося в польському небі. Польща приводила в бойову готовність своє П П О і піднімала авіацію через ракетний обстріл. А за яких обставин поляки могли б використати свої літаки і засоби захисту?
Да, дивіться, якщо говорити про е, реакцію відповідних повітряних сил Польщі, ми бачимо, що в принципі з двадцять четвертого року е, польська сторона регулярно піднімає свою винищувальну авіацію для перехоплення знищення ворожих цілей типу шахеди та крилаті ракети, адже вже були підтверджені випадки е, потрапляння таких засобів ураження на територію Польщі. З іншої сторони, якщо говорити про захист не тільки власного повітряного простору Польщі, а й часткове прикриття повітряного українського простору, наприклад, на Заході, то мова про такі механізми велася ще в минулому році, але поки що станом на сьогоднішній день якихось реальних інструментів або факторів можливості використання західних сил для прикриття повітряного простору України не було. Але ми бачимо, що в світі такі досвіди, така практика існує, тобто у разі прийняття політичного рішення, в принципі, забезпечити підтримку захисту українського повітряного простору повітряними силами Польщі можна, напевно, десь за декілька місяців.
Пане Богдане, менше хвилини в нас лишається. Заява генерала Каволі: Україна отримає додаткові винищувачі еф шістнадцять. Обіця... Західні партнери обіцяють певні нові європейські борти. Скажіть, будь ласка, наскільки збільшення бортів зробить наше небо більш безпечним? Дуже коротко.
Маємо розуміти, що це підвищить кількість і якість знищення саме дозвукових цілей, тобто це крилаті ракети і це безпілотники камікадзе типу «Шахед». Але якщо ми говоримо про балістичні ракети, то, на жаль, для підвищення ефективності знищення балістичних ракет мають бути в першу чергу комплекси NASAMS, Петріот, Айріс-Т і, звісно, поява в українському небі літаків типу «Авакс».
Пане Богдане, щиро вдячні вам за те, що долучилися, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Богдан Долінце, експерт з питань розвитку авіаційного ринку, був на прямому зв'язку зі студією.
Детальніше про це поговоримо з Дмитром Левусем, це політолог-міжнародник. І зараз пан Левусь на прямому зв'язку зі студією. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Пане Левусь, як розуміти тональність постів посла США в Україні Бріджит Брінк? От той пост про Кривий Ріг – це був свідомий дипломатичний жест, спрямований на зниження напруги з Російською Федерацією з метою подальших продуктивних переговорів? Чи таки помилкове формулювання, зважаючи, що сьогодні російські ракети дійсно визнались посольством російськими?
Ну, гадаю, що насправді це свідома позиція, яка висловлюється, бо ми можемо ще згадати, наприклад, що двадцять четвертого лютого посольство Сполучених Штатів відповідного допису теж не написало, да, тобто <clears throat> підтримки України, коли да, третя річниця початку війни була. І зрозуміло, що в, тут в такий спосіб пані посол розуміє свою, ну, свої обов'язки підтримувати саме да, лінію на мир, на встановлення миру. Бо, мовляв, якраз в цей час проходили, от щойно закінчилися переговори з московським переговорником Дмитрієвим, який приїжджав говорити про економічне відновлення економічної співпраці Сполучених Штатів, там з пропозиціями конкретними, з тим, щоб з такими явними наживками такими для американців, мовляв, у нас тут звільнилося поле від європейського бізнесу, який пішов три роки тому або трохи згодом. А ось ми можемо американців запустити. Ну і там попутне, що ж було про те, що, мовляв, не працюють санкції, от і це, ну, тобто, така, крім безпосередніх ось таких наживок, і ще і відверта російська пропаганда, да, брехлива. Тобто, мовляв, санкції не діють, хоча зрозуміло, що діють, це брехня, бо в цій, в цій самій Джидді, в цій самій Ріяді, перше, що, про що московіти говорять, про те, щоб з них зняли санкції. От про сільхозсферу, іначе, мовляв, не буде перемир'я на Чорному морі. Тобто все це зрозуміло, і ось саме в такий спосіб вона розуміє підтримку ось цього, цієї лінії на мир. Але е, і зрозуміло, чому е, зараз, да, це сьогодні визнається. Да, тут багато хто говорить про те, що ну ось вона відчула сама, як вони ці летять ці ракети, тому так написала. Ні. Бо все ж таки я гадаю, що е, оскільки удар по Кривому Рогу був е, кривавим і однозначно він це злочин проти людяності, який ну ніяк не можна його там заховати, коли загинуло дев'ять дітей, то, в принципі, тут це було б в емоційному плані, в правовому плані більш зрозуміло, да? Тобто ця оцінка. Але ось ця чиновницьки, бюрократично зрозуміла для неї от позиція того, що ось так от, мовляв, треба сприймати, коли йдуть переговори, то вона і призводить до ось таких кроків. І зрозуміло, що реакція президента, який сказав, що сильна країна має реагувати сильно, вона є абсолютно вірно. Зеленський сказав все правильно.
Пане Левусь, я дякую вам. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був на прямому зв'язку зі студією. Ми рухаємося далі.